Довідники, все це, все наша цивілізація побудована на тому, що інформація, продукти вона достачається точно і вчасно. І все це, з одного боку, дуже зручно, а з іншого боку, це все надзвичайно крихке, ну Наприклад, те саме велике місто, таке, як Київ, ну чи він там описує всі свої книзі, як Лондон. Це ж за великим рахунком, це велика така мишоловка. Великих складів з продовольством чи великих складів з паливом тут ніде немає. І якщо б якісь сталися такі глобальні перебої з електроенергією, а в часи, коли у нас там, скажімо, в Україні ситуація напередодні енергетичної кризи, і дуже багато хто з експертів говорить про можливі масові. Вілові відключення, а дехто навіть в своїх уявленнях малює страшні картини блекауту, то це все може закінчитися надзвичайно трагічно, тому що все побудовано у нас на доволі високоорганізованій логістиці. Попри те, що в Україні, скажімо, ті ж українці переконані, що у нас зду.